Йду в похід і беру з собою.
Я йду в похід і беру з собою. Йду в похід і беру з собою круг.
І якщо я візьму з собою купальник, я піду з тобою в похід.
Да.
Я йду в похід і беру з собою е, топік. Я йду в похід.
Е, якщо я візьму з собою штани, я йду з тобою в похід?
Ні, ти за мною не підеш в похід.
Йду в похід і беру з собою е, шапочку для плавання.
Якщо я візьму з собою е, окуляри, я піду з тобою в похід. Окуляри для плавання.
Ідеш.
Угу. В похід і беру з собою шльопки. Я йду в похід.
М, Якщо я візьму з собою шорти, я йду з тобою в похід?
Ти йдеш зі мною в похід.
Тепер ти.
Я...
Йду в похід і беру з собою м, гірку. Я йду в похід.
Якщо я візьму з собою воду, я піду з тобою в похід.
Да.
Угу. Я йду в похід і беру з собою е, браслет. Я йду з соб- в похід.
Що ти загадала? Ладно. Я йду в похід і беру з собою ем, сережки. То я йду з тобою в похід?
Ти йдеш зі мною в похід, да.
Я йду в похід і беру з собою сходи. Я йду в похід.
Якщо я візьму з собою, е, наприклад, хай буде шльопки теж. Я йду з тобою в похід.
Да.
Дала аквапарк?
Да.
Сюда.
Тепер я.
Я йду в похід і беру з собою е, ремінь. Я йду з собою в похід.
М, Я йду в похід і беру з собою е, макіяж.
<laughs> Як ти макіяж? Ти йдеш зі мною в похід.
Ти загадала мене?
Да. Все, всім па-па!
Все, всім пока!